Серед забутих мурів історія, яка не залишить байдужим. Колись тут повсякчас лунали молитви. Синагога, зведена у вісімнадцятому столітті, була центром величезної єврейської громади, що становила близько шістдесят відсотків мешканців Гримайлова. Коли війна увірвалася сюди в липні сорок першого, життя їх обірвалося жорстоко і раптово. Кілька сотень людей розстріляли на берегах ріки Гнила та поховали в братських могилах. Решта ж були відправлені на примусову працю і в табори смерті.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році, у середині липня, коли німці захопили Гримайлів, вони наказали євреїв близько трьохсот у різних місцях стратити, а кілька десятків євреїв вони закрили у місцевій синагозі і підпалили.
У стінах застиг німий крик невинно страчених та відчайдушні молитви тих, хто горів живцем.
Через те, що дах синагоги не зберігся, то євреї стверджують, що і святість із неї вийшла, і відновити бажання у них її немає.
Через дах вийшло сяйво, яке наповнювало святиню, та стіни, що лишилися, не просто руїни. Вони зберігають світло і тінь, надію і біль, смерть і життя, які завжди йдуть поруч.